Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Про життя та діяльність цього славетного майстра написано багато книжок. Та в біографії Кобзаря є й цікаві факти, відомі далеко не всім. Зате вони повною мірою розкривають багатогранність характеру і таланту митця.
Тарас Шевченко був талановитим художником, який створив понад одна тисяча триста картин, з яких до нашого часу збереглося понад вісімсот. До власних творів створював ілюстрації, любив малювати автопортрети.
Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж ста мовами світу, а найвідомішій книзі Шевченка «Кобзар» в Черкасах присвячений цілий музей.
Відомо, що Шевченко дуже любив спілкуватись з дітьми і завжди зупинявся, щоб поговорити з малечею.
Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половину квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив це видання український майстер Микола Сядристий.
Одна тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасові Шевченкові встановлено у світі, звісно, найбільше в Україні. Перший пам'ятник Тарасові Шевченкові був встановлений в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко.